Виступає насіння на очистку. Ось у нас елеватор сам. І далі, ну, тут очисні машини.
Олександр Зойщук – вантажник на підприємстві з виробництва олії. Він працює на елеваторі, розвантажує насіння та транспортує його. Чоловік говорить, до війни за добу розвантажували до 40 машин, нині ж лише 5-7. А під час блекауту 23 та 24 листопада роботу довелось майже повністю зупинити.
Ми працювали в досить тяжких умовах і, скажімо, на самих мінімальних наших потужностях. У зв'язку з тим, що зникало світло, перебої з електроенергією і, ну, робота майже не йшла. Якщо у нас немає електроенергії, ми займаємося обслуговуванням наших машин, очисткою, обслуговуванням.
Під час блекауту ми зупинились повністю. Деякий час працювали на генераторі, так як ви бачите, що продукція підвозиться, її треба розвантажити. На генераторі ми змогли виконати цю функцію розвантаження, а саме виробництво не працювало на той момент.
Для того, щоб готова продукція відповідала усім вимогам якості, вона має проходити лабораторне дослідження на всіх етапах виробництва.
Процеси всі працюють, як зазвичай, досліджуються в лабораторії, починаючи від дослідження сировини, проміжних продуктів виробництва і готової продукції. Тобто вимоги залишилися абсолютно всі ті самі, ми дотримуємося всіх вимог. Наша задача, коли виключають світло, наприклад, то нам треба коректно просто вийти із роботи цього приладу. І ці прилади держать певний час електроенергію, тобто ми можемо продовжувати, якщо це якісь короткі відключення.
Готова продукція виробництва – це соняшникова олія та шрот. Наразі підприємство працює на 30-40%. За словами головного технолога Олександра Насредінова, проблем додають аварійні відключення електропостачання.
Для нас це майже кожні 4 години аварійна зупинка. І потім запуск. Це важка зупинка, важкий запуск, живлення підприємства, повне живлення підприємства відбувається по одній лінії електропередач. І після таких зупинок дуже важко відновити процес. Повні преса продукції, їх треба розвантажити, вона вже далі не може перероблятись, і по-новому провести запуск. У нас є генератор, на ньому ми поки що можемо підтримати котельню, зробити вигрузку там і зупинити завод в нормальному режимі. Тільки для зупинки, для роботи його не вистачає.
Після зупинки запуск може тривати до 12 годин. За словами Олександра, для покращення роботи в екстрених умовах планують підвести резервну лінію живлення та вже замовили додаткові генератори. Очільник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко говорить, що місцевий бізнес потроху пристосовується до нинішніх умов праці.
Якщо це великі потужності, то їм надто складно, тому що перебої електроенергії сказуються на їхній стабільній роботі, А невеликий бізнес, він працює зараз на генераторах, так їм також тяжко, але вже пристосувалися і до графіка відключення світла, і до своїх альтернативних видоджерел, тобто генераторів.
Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.